Так, проїхати не можна. Я думаю, ніхто не буде проти, якщо я наріжу ящик дровець. Все рівно треба проїхати. А щоб проїхати, треба розрізати. То я думаю, ніхто не буде проти, якщо я наріжу в оцей ящичок дровець. Це мій кофр.
Оцего ще розрізав і мені вистачить. Надіюсь, за ящичок дров мене не посадять. Гарна погодка була, сніжок ішов. Починає моросить дощик. Зараз поп'ємо чайку і будемо рухатися. В селі вже снігу немає, а в лісі ще снігу повно. Не сидиться мені дома. третє січня сьогодні.
Думаю, провітрю тракторця, проїду лісом, може якусь діч побачу. Коли не їду, завжди щось бачу. Сьогодні наготовив камеру, нічого немає. І заразом рішив з'єднати корисне із приємним. Провітрився і кофрик дров нарізав. Це мені вистачить на тиждень топить ними. Погано їхати по лісі, лісовози нарили, тракторця аж перекидає. Треба піти подивитися, чи там я проїду, не провалюсь ніде. Сижу, п'ю чай. Казав, що не побачив дічі. А спереді воно через дорогу кози переходять. Я сижу тихенько, і вони мене не чують і не спішать ніде. Ну, на камеру не покажу, бо не видно. Метрів двісті. Одна сперш перейшла, тоді дві перейшло, тоді ще одна вийшла, стала, стояла довгенько.
Приїхав. Перевантажив. Колеса передні не слухаються. Провалився. Цей на льоду шліфує. І все. Тут провалився, але назад виїхав. І осталося ще метрів двадцять до повороту. І все. Щас будемо щось думати. Це називається жадність фраєра згубила. Розгрузив трохи. І він все й поїхав. Заїхав у ліс. Під'їхав так зараз знов завантажу. І поїду вже лісом, не по дорозі. Бо лобик мокрий.
Виїхав. Вже я на рівному, тут уже без проблем доїду. Трошки лобик мокрий. Ну, так. Виїхав я додому. На все добре.